Улюбленець українок Дмитро Волканов вперше відіграв сольний концерт на головній сцені країни. Заглянемо за лаштунки довгоочікуваного концерту.
Які відчуття, які хвилювання?
Настільки хочеться, щоб все гарно і добре пройшло, що ми майже 2 години витратили на саундчек. Я настільки багато наспівався, що я тепер переживаю, щоб мені на концерті це все заспівати. От, знаєте, настільки в експресії ти готуєшся до цього. Не те, що мрія. Ви уявляєте, що рівно 6 років тому, саме в цій гримерці, відбувалася моя перша робота в колективі Данилка в листопаді 2018 року. Минуло 6 років, і я в цій гримерці вже от зараз готуюся до власного сольного концерту. Це дивовижні речі. Мені важко в це все повірити. І, напевно, коли тільки це все пройде, коли мене десь дня два я відійду, подивлюся весь матеріал, тоді я зрозумію, що це дійсно був не сон і що це дійсно сталося. Моє єдине бажання сьогодні — це просто, щоб люди отримали задоволення і самому не забути його отримати на сцені.
Я знаю, що ви не запрошували ніяких зірок. Чому?
Ну, хто хоче, можеш сам прийти. У нас квитки в вільному доступі завжди. Ви знаєте, ну, наприклад, поки я готувався до нашого концерту, я тиждень був вдома, і у мене була можливість походити на інші концерти до інших артистів. Ми відвідали концерт Наталі Могилевської, ми були у Артема Пивоварова, ми були на концерті Влада Чіва. І Ну, тобто на всі ці квитки, на всі ці концерти ми купували квитки. Це моя принципова позиція, бо артист вкладає дуже багато, по-перше, навіть не грошей, а своєї праці для того, щоб ці концерти відбувалися. Тому от на Чіло ми собі зайшли на сайт, придбали квитки і приїхали. Тому хто хоче, welcome, будь ласка, я з задоволенням. А чому саме не запросив в якості гостя на сцену? Так тому що, ну, у нас особливо нема таких, знаєте, колаборацій якихось цікавих. Я сподіваюся, що вже до наступних таких великих масштабних концертів у нас вже будуть творчі співпраці, і тоді ми з задоволенням запросимо.
Ну, я знаю, що сьогодні ви оголосите на сцені Палац спорту. Я знаю, це секрет.
А що то ви все знаєте? Откуда це ви все знаєте? Це... Хто ж розказав? Моня, ти розказала? Я просив, не ляпать.
10 тисяч глядачів. Це максимальна, мені здається, кількість глядачів, яку ви будете збирати сольно.
Та не?
Як взагалі ви візьмете паузу свого безкінечного туру, щоб люди трохи за вами засумували? Ні, не будете?
Ми не будемо брати жодної паузи. Одразу, як тільки зараз новорічні свята люди відгуляють, ми з лютого місяця починаємо навпаки дуже великий тур країною, тому що я хочу донести в кожне місто про те, що в нас буде палац спорту. І я хочу це зробити особисто. Не тільки таргетом і афішею, а саме приїхати і сказати: друзі, я вас всіх запрошую. Якщо от назбирає, я навіть, знаєте, думаю так, якщо от прийде в Жашків, наприклад, кажу, якщо от назбирається 100 людей, які їдуть, то ми вам автобуси дамо, тільки приїдьте. Ну, тобто хочеться. Можливо, влітку трошки відпочинемо, будемо готуватися плідно, ми вже починаємо готуватися, тому що палац спорту – це дуже винятковий майданчик, це непросто. І Палац України – це дуже непросто, але Палац спорту, він трошки про інше, він про концепцію, він про танці, він, ну, зовсім інший. І тим паче, коли я відвідую концерти інших артистів в Палаці спорту, то, звичайно, там рівень космічний просто. Нам є куди рости, але мене тішить, що у свої роки я маю таку можливість думати про такі заходи. Навіть не те, що їх робити, а думати, тому що все-таки 24 роки ми одні, виходить, що з наймолодших, хто взагалі збирає сольний концерт в Палаці Україна. Ну, звичайно, до Півоварова ми навіть не будемо стрімитися, бо це якісь просто сумасшедші цифри. Але я дуже з повагою. Тобто 7 палаців спорту – це просто неймовірно. І коли я там побував саме на цьому концерті, то і що світло, що звук мене настільки вразило в плані професійного підходу, така велика команда. Тому я нашим кажу, робимо палац спорту. Вони перше всі за голову взялися, бо розуміють, як будуть з них все це вимагати робити. Але я думаю, що у нас все вийде.
Своїм шляхом, потрошку. От у нас було Жовтневий 1, потім Жовтневих 2, потім зараз Палац Україна, потім Палац спорту. Тут дуже поступово, своїм шляхом, на своєму, знаєте, от, тише їдеш, дальше будеш, мені так казали. От я чого притримуюся.
Наталя, я хочу, ви є в інстаграмі, але у вас не було жодного ще інтерв'ю, короткого коментаря. Дмитро, познайомте нас, познайомте глядачів.
Я так сижу, просто ви мене вибачте, бо мене ж малюють. Це моя дівчина, ми нічого не приховуємо, просто вона не публічна і вона зараз дуже стісняється, бо вона нічого не буде зараз вам казати, але ось ви її побачили, на цьому спасибо.
Да, це вже золоте.
То буде переодіватися, а вони знімають. Правильно. Моя умничка. По чому ж тато? Іди сюди. Давай, тільки по цьому, не позорь мене зараз. По чому? Дай цьому. Дай цьому. Моє сонечко.
Перший сольний концерт вашого єдиного сина.
Ну, дуже хвилюємось, бажаємо йому, щоб все пройшло дійсно без тривог, пройшло вдало, людей багато, квитки розібрані. Так що бажаємо успіху.
Що казав Діма перед концертом? Можливо, ви йому якісь там поради давали, чи навпаки він радився з вами?
Ну, тільки все починається. Великі сцени. Бажаємо йому натхнення, бажаємо йому палац спорту і все багато-багато, щоб великий рост був. А так.
Ви вже в двох кліпах знімали сина, ви теж знімались в сімейний альбом. Як взагалі ви як тато, які йому давали настанови чоловічі? Можливо, я знаю, що його дівчина Наталя теж сьогодні буде. Можливо, ви спонукаєте до одруження, тому що я знаю, що ви рано одружилися.
Ні, до одруження ще зарано. Він у нас хлопець спрямований, в нього дуже планів на майбутнє. З цим, як я завжди кажу, я завжди з цим вспію. Він дуже готується, готувався до цього концерту. Було дуже багато концертів на протязі цих років. По Україні багато концертів, і Європа, але цей концерт для нього найголовніший. Він ретельно дуже готувався до нього. І я бажаю йому, ми з мамою бажаємо йому удачі, Успіху, ми віримо в нього, він у нас молодець, сильний, цілеспрямований, так що все буде добре.
Останнє питання. Я знаю, що ви вже переїхали до Києва. Як ваше життя зараз в Києві? Що найскладніше? Як в Бердянську ваш будинок, про який Діма розповідав, чи є якісь новини?
Ну, будинок наш стоїть, поки що ніхто не зайшов в нього. Сподіваємось, так і буде. Сподіваємось, звільнять наше місто і ми повернемось додому. Так, дуже сумуємо. Дуже хотілося б повернутися додому. Ну, в Києві дуже добре, але життя наше там. Все пройдене життя наше там. Ми старалися, ми будували, ну нічого. Головне, що ми рядом, поряд з сином. Це найголовніше.
Цей концерт, я, мабуть, так думаю, що Дмитро також посвящає бердянцям усім. Він дуже любить своє місто, всіх знайомих, так що надіємося, що це він обов'язково дасть концерт в своєму рідному місці. Це дуже болюча тема для нього, і що сподіваємося, все буде добре.
Таке лагідне ніжне слово мама, мама, а ти мене не зрадила ніколи, мама, мама, знаєш, я тебе люблю, знаєш, я тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю.
А зараз ми заглянемо за лаштунки, як лісапетний батальйон готується до свого виступу в рамках концерту Дмитра Волканова. Пішли з нами. Пішли. Так, добрий вечір. Так, а ну розкажете, яку ви пісню будете співати? Можливо, трошечки кусочок нам спеціально для ТСН. Що ви будете з Дмитром співати?
Боже мой, з Дмитром ми співаємо то, що дуже любимо. Я на Жигулі, а він на Мерседесі, я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, бо він такий красивий, а ти в 20 год вже сивий.
На гастролях, коли їдете кудись, слухайте Волканова, зізнавайтесь.
Звичайно, його пісня «Я не буду пити» — це ж коронка. Вона просто нам так імпонує, бо ми самі збиралися таку пісню написати, а тут хопа, Волканов нам перебив кайф.
А можете розказати, як взагалі, я бачу вас так перед концертом.
По-хазяйськи.
Так, це у вас підготовка, тому що я знаю, що там глядачки в залі вже такі розігріті. Ви трошечки можете перед виступом, так, в рамках такого.
Трошечки, трошечки, для согріву, для зв'язочки, щоб потеплішали. Але дуже трошечки. Ми після концерту в основному.
За дві пляшечки.
Ще скажуть, що ви алкоголічки, як побачать люди.
Хай каже.
Ніхто не каже, що він п'є перед концертом. Всі кажуть, ні-ні-ні, ви що, ми не п'ємо, ніхто не п'є.
А ми не такі, як всі. Ми село, натуральне село, правдиве. Ми не брешемо. Ми кажемо так, як є.
До речі, я ж правильно розумію, це ваш син, який багатодіт.
Я двері тримаю.
Так. Це і директор, і автор пісень, так, і книжки ще дитячі пише.
Все правильно.
Скільки у вас же дітей? Я знаю, що дуже багато.
П'ятеро дітей. 5 штук.
Так, і всі вони теж на гастролі їздять.
Ні, тільки один їздить на гастролі, самий молодший, йому тільки рік. І він вже цілий рік якраз таки їздить на гастролі, вже десь 150 концертів від'їздив. Тако по різних гримерках, на столі тако поміж ці всі коньяки лежить, його переодягають, там підгузки міняють, ну зараз він вже ходить. То вже це все не буде на столі стояти, буде все лежати на підлозі.
І бідняжка хлібчик тільки їсть. Хлібчик і огірок.
Огірки, огірки їсть. У нас в райдері завжди є огірки, тому що він приходить і першим ділом бере отакий огірок і його їсть. І потім весь концерт він собі в гримерці тако з'їв, тверде виплюнув, а м'ягесеньке собі з'їв.
Теж буде артист, як вся ваша родина.
Ну, сподіваємося, якщо в нього там це все якось кудись не дінеться, той хист. Може і буде артист, ну, не знаю.
Ще в далекому 2007 році написав таку пророчу пісню, як Russian Goodbye. Знаєте таку пісню? Раз, два, три і...
Ми дуже хочемо додому.